Усім привіт! Сьогодні хочу поговорити про стилістичні прийоми, і хто ще зі мною не знайом, мене звати Даша, на своєму каналі я розказую про моду, стиль, тренди. Я обожнюю тему стилістичних прийомів, адже завдяки ним можна створити нові форми, силуети. Крім того, одна й та сама річ може завдяки стилістичним прийомам виглядати зовсім по-різному. Кожен рік на показах ми можемо спостерігати як нові стилістичні прийоми, так і вічні, які дизайнери вдало впроваджують із року в рік. Звісно, сьогодні я не зможу вам показати всі стилістичні прийоми, тому що їх дуже-дуже багато, та розберу цікаві варіанти як для тих, хто не боїться експериментувати, так і для тих, хто шукає більш прості, але при цьому незвичні стилістичні прийоми. Перший стилістичний прийом – пов'язувати пояс усюди. Такий варіант не буде для вас новинкою, та варто підкреслити, що дизайнери на показах часто використовують пояс, щоб створити приталений силует. А як ми знаємо, приталений силует є трендом останніх років. Крім того, пояс додають просто усюди, від звичних для нас варіантів, таких як блейзер і пальто, і до легінсів, спідниць, суконь і навіть сумок, як на показі Прада. Напевно, трендовим варіантом є пояс, який не схожий на вироб, на який ви будете його пов'язувати. Це може бути пояс іншого кольору, яскравий, з іншою фактурою, пояс-ланцюжок або з бахромою, тонкий чи товстий, ба більше, ви можете поєднувати в образі два і більше поясів, які не будуть схожі між собою. Таким чином ви можете поєднати два ременя, наприклад, з різним кольором металів, але для таких поєднань треба мати гарну надивленість. Другий стилістичний прийом – нашарування. Нашарування завжди виглядає цікаво і підсилює ваш стиль, та давайте будемо відверті, що не завжди нашарування може бути практичним, наприклад, в літній період, коли на вулиці дуже спекотно, хочеться мінімум одягу, щоб не відчувати цю спеку. Тому нашарування більш практичне в прохолодний період. Якщо ви мене дивитесь в прохолодний період або просто хочете підготуватися до осені і зими, давайте розглянемо декілька цікавих варіантів нашарування. Один з простих стилістичних прийомів – це піддівати футболку чи сорочку під светр, світшот чи худі. Ця футболка чи сорочка має стирчати зверху і знизу. Таким чином ви можете додати кольору, погратися на контрастах. Цей стилістичний прийом вдало впроваджують в свої образи не тільки дівчата, а ще й чоловіки. В принципі, якщо на вулиці не дуже спекотно, ви можете поверх вашої майки, футболки, сорочки одягнути корсет, top of the shoulder або хустку. Ще можна взяти кардиган, застібнути його на грудях, але при цьому не одягати рукави і ці рукави зав'язати на грудях або під грудьми тим самим створивши стилізацію, яка була на показі Miu Miu. А я бачу, ти ще дивишся, а це означає, що тобі цікаво, тому обов'язково постав лайк цьому відео, не забувай підписатися і написати коментар. Я читаю всі ваші коментарі і дуже вдячна за просування мого каналу. Це мене мотивує продовжувати знімати нові відео. Наступне нашарування – сорочка поверх сорочки. Сюди ж можна віднести блейзер поверх блейзера. Таке нашарування можна часто побачити на показі Рабан. Ще ви можете не одягати другу сорочку поверх сорочки, а можете накинути на плечі або всім відомий прийом пов'язати на стегна. До речі, в Zara я бачила сорочку з імітацією другої сорочки. Я не рекомендую купувати таку річ, та й взагалі всі речі з імітацією не є варіативними в своєму використанні. Далі сукня, поверх якої ми одягаємо спідницю. Це може бути сукня-сорочка або звичайна сукня. Головною умовою є те, щоб ваша сукня трішки стирчала знизу з-під вашої спідниці. Це може бути довжина міні, міді або максі, але якщо вона не буде стирчати, то це буде виглядати, ніби ви одягнули сорочку чи топ і поєднали з спідницею. А якщо вона буде стирчати, то буде прослідковуватися це цікаве нашарування.
Друзі, я нагадую, що на найбільшій платформі в Україні з пошуку та роботи з психологом онлайн ви можете отримати від мене 10% знижки на перший сеанс за промокодом «Світла» або QR-кодом, який ви бачите на екрані. Mindly – це зручна платформа, на якій ви можете пройти тест, ознайомитися з психологом за його відеовізиткою та описом. Що б там хто не казав, то наші правильні психологічні установки роблять наше життя більш якісним. Так було і у мене, мені психолог допоміг перебороти всі страхи, саме тому ви бачите цей YouTube канал. Залишаю всю інформацію під відео і приємного перегляду.
Нетиповим нашаруванням є шкарпетки поверх шкарпеток. Я, до речі, вже розказувала про нашарування шкарпеток, але у фешн-блогерів і інфлюєнсерів я мало кого бачила цей стилістичний прийом, тому якщо ви шукаєте щось незвичне, варто спробувати. Спідниця чи сукня поверх штанів. Якщо ви слідкуєте за модою, то ви вже чули про цей стилістичний прийом, який у 2025 році багато дизайнерів впровадили в свої покази. Я не рекомендую купувати зшитий варіант спідниці зі штанами, де не можна спідницю носити окремо від штанів. Або ви можете просто поєднати зовсім іншу спідницю з різною фактурою і з іншими вашими штанами. Наприклад, ви можете поєднати напівпрозору спідницю з легінсами чи з брюками. Ба більш, я для вас знайшла цікавий варіант, де поєднали шорти з легінсами. Такий стилістичний прийом підійде для тих, хто не боїться експериментувати, і ви його можете побачити на показі Coperni Fall 2025. Я вже збилася, який там стилістичний прийом, і мова піде про брошку. Для мене це окремий вид мистецтва. Я вже розказувала про брошку в своєму відео про аксесуари.
І хочу сказати, що ви не просто можете її почепити на ваш блейзер чи сорочку, ви можете створити приталений силует на вашій сорочці чи блейзері, ви можете асиметрично заколоти рукав чи штанину, ви можете зібрати вашу спідницю і створити таке драпірування. Коротше, брошка і хустка – це для мене найулюбленіші аксесуари, які дуже варіативні в своєму використанні. Я вже згадала хустку і насправді з нею дуже багато варіантів стилізації. Якщо б мене спитали, яку одну річ я би взяла з собою на відпочинок, то це була би точно хустка. Тому що з хустки можна зробити топ, пов'язати на голову, пов'язати на сумку, пов'язати на стегна, накинути на плечі, зробити з нею троянду, зробити з нею краватку, та навіть можна зробити міні-сумку на пляж. Тому, якщо у вас ще немає хустки, я рекомендую вам її придбати і підібрати її в залежності від вашого стилю. І маленька порада, якщо ви хочете більше варіантів стилізації, краще оберіть дві хустки, одну маленьку і одну більшу. І також ви можете у мене в відео Shorts подивитися аж дві частини, як стилізувати хустку. Наступний стилістичний прийом з рукавичками, який підійде більше на прохолодний період. Рукавички ви можете носити не тільки на ваших руках, а ще й додати на пояс або на сумку. Можете надихнутися, подивившись показ Jacquemus Spring 2025. Давайте поговоримо про аксесуари на нашій сумці. Варто сказати, що продовжують бути актуальними брілки і стилістичний прийом подвійна сумка, які продовжують з'являтися на показах. Також ви можете почепити на вашу сумку, наприклад, кепку чи крабік для волосся. Що це нам дає? Це дає персоналізацію нашої сумки. Трендом 2025 року є пошук власного стилю, самопрояв, тому не бійтеся експериментувати і самовиражатися навіть через такі маленькі дрібниці. Закатайте рукави, адже це тренд 2025 року. Я не дуже люблю такий варіант стилізації з трикотажними речами і зі светрами, тому що вони розтягуються. А ось зі сорочкою і верхнім одягом гарний варіант. Якщо ви візьмете оверсайз сорочку, підіймете її вверх, то у вас буде трішки такий маскулінний образ, але при цьому рівень формальності зменшиться. А якщо ви ще одягнете поверх бомбер, у вас буде стирчати рукав від сорочки, то буде прослідковуватися ця багатошаровість, і головне, що не треба нічого купувати, щоб створити цей стилістичний прийом. Одягати задом наперед. Цей стилістичний прийом я бачила на показі Loewe Menswear Spring 2025. Крім того, я його вже показувала у себе в TikTok і в Instagram. Мені подобається застосовувати цей стилістичний прийом з кардиганами і сорочками, адже ви можете завдяки гудзикам контролювати відкритість вашої спини.
І створювати такий неформальний варіант стилізації. І останній, простий, всім відомий стилістичний прийом, який я раджу спробувати, і це заправляти ваші штани у взуття. Звісно, мова йде про ботильйони чи чоботи до коліна з широкою халявою. Для вас це може бути незвично, якщо ви тільки почали експериментувати, та варто спробувати. Єдине, раджу обрати не дуже вузькі і не дуже прям широкі штани, щоб не так багато було заправляти тканини у взуття. А я, як завжди, сподіваюся, що це відео було цікавим та інформативним, і ви для себе щось виділили та підкреслили, що хочете спробувати. І до наступного відео. Всім па-па!